Одеська військова академія запросила старшокласників на День відкритих дверей. Майбутні офіцери провели для школярів екскурсії музеєм та факультетами і розповіли гостям про особливості військової професії.
В минулому році я сам був абітурієнтом, поступав, вирішив обрати військову професію, щоб захищати нашу рідну батьківщину в зв'язку з такими подіями. Ну, мені подобається вчитися, особливий наклон в спорті та в військовій справі. Ну, і ми їх заохочуємо хлопців, щоб вони також поступали сюди вчитися.
Хлопці та дівчата ознайомились з умовами навчання і методикою підготовки курсантів, побачили зразки армійського озброєння і військової техніки. Школярі також відвідали повітряно-десантний тренувальний комплекс.
Хочеться сказати слова подяки на адресу керівництва військової академії. Ми вже не перший рік співпрацюємо з академією, ми, як то кажуть, підшефні організації. І це наш як не перший вже такий захід. Ну, я думаю, що і точно, що не останній. От. Ми плануємо скласти план на наступний рік також, от, і продовжити виконання таких заходів.
Військовий виш чекає на молодь, яка має почуття відповідальності, колективізму, хоробрості, ініціативності, а ще по-справжньому любить Україну.
Було дуже приємно, що самі курсанти провели нам екскурсію, відповідали на наші запитання. Це дуже приємно, тому що зараз багато людей роблять свій професійний вибір, і деякі роблять саме у професійну діяльність свою, вибирають військову.
Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш. Час Че.